Всім привіт! В огляді три будинків на продаж. Продається будинок загальною площею 43 квадратних метрів. В будинку підключені всі необхідні комунікації: газ, електрику, воду, інтернет. Санвузол та зручності знаходяться на подвір'ї. Зроблений косметичний ремонт, поставлені металопластикові вікна. Дім утеплений і знаходиться в хорошому житловому стані. Опалення комбіноване. На подвір'ї підсобні приміщення і літня кухня, також город для ведення господарства. Загальна площа земельної ділянки 12 соток, територія огороджена металопрофільним парканом. Вартість будинка 9 тисяч доларів. Всі посилання на оголошення є в описі під відео. Продається в гарному, мальовничому місці в селі Росішки Уманського району Черкаської області. В селищі є відділення нової пошти, дитячий садочок, школа, продуктові магазини. До міста Умань до 20 кілометрів. В огляді газифікований будинок, також підключено електрику, заведено воду в будинок. Поставлені металопластикові вікна, в цілому в будинку можна досить комфортно проживати. На подвір'ї криниця, господарчі прибудови, літня кухня, погріб. Територія огороджена по периметру парканом. Все виглядає доглянуто і перебуває в охайному вигляді. Ціна дому 8,5 тисяч доларів. Посилання на оголошення власників є в описі. Продається дім в селищі Гладківщина Черкаської області. В селі є відділення Укрпошти і продуктові магазини. До міста Золотоноша 34 кілометрів. Розглянемо дім з комунікаціями і зручностями. В будинку газ, електрика, підведено воду і каналізацію септик. Всередині суміжний санвузол. Опалення через газовий котел або через піч. Загальна площа 70 квадратних метрів, на подвір'ї свердловина, літня кухня, гараж, інші підсобні приміщення. Загальна площа ділянки 12 соток, є ще два городи для ведення господарства. Вартість хатинки 11,5 тисяч доларів. Продається в селищі Гута Білоцерківського району Київської області. До міста Богуслав 17 кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.